Всередині тут он многоразовий лід, що можна його заморожувати, сині ці. І моя їжа. Ну, тут на пару днів, на два, на три. То вже добра економія. Зато домашнє своє. А я вирушаю зараз в Канзас-Сіті, а потім з Канзас-Сіті їду в Лінкольн, Небраска. В Канзас-Сіті я везу просто ось флешинги. Delivery в мене сьогодні. Туди їхати 7 годин. А в Лінкольн, Небраска я там буду працювати вже на готелі. В тому самому готелі буду й жити, над яким буду працювати. Мені повинні там безкоштовно дати номер. Я не знаю, який там буде об'єм роботи, ну, типа, яка територія. Можливо, навіть залишусь і на вихідні, буду працювати в суботу-неділю, бо скоро наближається свято в Америці, 4 липня, День Незалежності, то я візьму собі длінні вихідні. На слідучому тижні буде в мене четвер, п'ятниця, субота, неділя, і ми маємо щось придумати на ці вихідні, поїхати чи на кемпінг, чи десь щось відпочивати якось. Але не знаю, як вийде це з Сашунькою, і всього-навсього 2 місяці, і може буде тяжко переносити це. Це треба з Валерією посовітуватися, я не знаю, як воно, що воно, куди воно, як воно. Я тільки навчився памперс міняти. Недавно навчився вдівати дитинку. До того в мене з дітьми, з маленькими, взагалі ноль experience. Зараз в мене маршрут прямо на Спрінгфілд, столиця Іллінойс. А ви знали, що Спрінгфілд місто, це столиця Іллінойс, не Чикаго? Якщо ви знали чи не знали, напишіть в коментарях. Illinois River. Переїжджаю. Іллінойс демократичний штат, але вон стоять вивіски за республіканця Трампа 2024. Цікаво, хто буде президентом, що буде далі.
Їду й думаю, чи можливо мені зробити якийсь конкурс, якийсь розіграш чого 100 доларів. Розіграш 100 доларів для своїх підписників на YouTube. Як вам така ідея? От підпишеться 1000 підписників, під цим відео написати будь-який коментар. І той, хто виграє, я відправлю 100 доларів. Чекаю 1000 підписників. Чекаю коментарі, лайк. І вас чекає 100 доларів. Так, невеличкий апдейт з моєї подорожі. Їду я в Канзас-Сіті. Зараз на годиннику вже 9:44. Я виїхав у 6:30. Із заявлених 7 часів мені залишилось їхати ось 4. І 265 миль. Знову заправка чергова. Залишилось недовго, залишилось мені їхати десь 50 хвилин. Бензин тут коштує 3,20. Тут байкери приїхали. Не знаю, що вони тут роблять. Подорожую. Було б прикольно також собі подорожувати по Америці на мотоциклі. Зупиняти десь в кемпінгах. Вон дивіться, який навіть прицеп має. Прикольний. Ось об'єктик. Гангстери приїхали, капець, у нас сабвуфер бахкає. Що, чуваки фініширують вже, я бачу. Ладно, я їм привіз пачка шурупів. Це ось флеш. Ну все, доставка вантажу виповнила. Я їду на свій об'єкт тепер, місто Лінкольн. Показує 3 години їхати і ще дощ пройшов, ще може бути небезпека затоплення якихось доріг. В цьому Канзас-Сіті я не пробув і 5 хвилин. Просто довіз.
Тут в мене в додатку від Starbucks завалялось пару доларів. Тому я подумав, щоб не заїхати, не взяти собі кавусі. Якраз по дорозі ось побачив Starbucks. Прямо на drive-thru.
Hey, good morning. Welcome to Starbucks.
Hi.
Afternoon, actually. <laughs> What can we get going for you?
<laughs> Can I get a tall hot latte?
All right, one ready, please.
Thank you. Алло. Привіт. Коротше, update. У мене пригоди і новини. Подзвонив мені тільки що цей менеджер, що займається віддаленими об'єктами, і сказав, що забрали все-таки той прицеп від фури з усіма силіконами, з усім матеріалом з того об'єкту і вертайся додому. Я від'їхав вже 20 хвилин від цього об'єкту, куди я привіз матеріал. Дзвоню до цього менеджера, що займається local об'єктами, бо він мене сюди відправляв, ось сюди доставить цей матеріал. І він говорить: вернись назад на об'єкт, провір там з хлопцями, чи в них вистачає силікону, там може ти даси з фургона свого, якщо не вистачає. І їдь тоді додому, ну по дорозі ще додому заїдь на новий об'єкт, там Dunkin' Donuts, ресторан, кофейня, такий як Starbucks. Будуть робити його ремонт. І це буде новий об'єкт. Ну як, для нас новий, бо цей Dunkin' Donuts вже працює вже. Просто оновлення фасаду буде, ремонт. І хочуть мене відправити вже в відрядження на наступний тиждень. А я не знаю, чи я поїду на наступний тиждень, бо у нас плани. Я планував побути в Небраскі цей тиждень, вихідні, там до середи, повернутися додому і зробити собі длинний weekends. 4, 5, 6 і 7 число. А тепер оце все плани міняються, я не знаю, як воно буде на наступному тижні. Підйомник там стоїть. Я не хочу компанії свою підводити, бо я якби хочу, ну, стараюся, там працюю, їм роблю, щоб все зекономити, підйомник стоїть. Я розумію, що це гроші, все капає. У мене і своя лічна життя є, я хочу якось проводити вільний час свій також. От я зараз був готовий просидіти вихідні, неділя, працювати до 3 числа. Якщо там було б роботи до 3 числа. Ну, або поки б не закінчив. Якщо закінчив би 2 чи 1, чи ще післязавтра, то я готовий був зробити цю роботу от зараз.
Але так вийшло, що, бачите, міняються плани. Менеджер подзвонив, сказав, що забрали трейлер. І він думав, що я вчора виїду. А він мені цього не казав. Мені говорив цю всю інформацію менеджер, який займається local об'єктами. Він взагалі не знає, що відбувається на тому об'єкті. Ну він мене відправив. Коротше, хай вони вдвох розбираються, я не знаю, що воно, що так вийшло. Бо вчора я працював, як ви бачили, в downtown Чикаго з твоїм напарником, ми там силіконили. Мені вчора він і сказав, що тобі в вівторок ти маєш їхати в Небраску, але по дорозі завести матеріал в Канзас-Сіті. В Канзас-Сіті я завів. Ви бачили, я включив карту. В Лінкольн мені було їхати 3 години, я вже їхав туди, вже 20 хвилин він їхав, кави собі ось купив. І вертаюсь тепер назад на цей об'єкт. Так, я їм ще лишив ось коробку силікону. Я, прикиньте, вернувся 20 хвилин, я вже 40 хвилин тут потратив. 20 хвилин проїхав, тепер 20 хвилин назад вернувся. А тут же їм теж треба буде силіконити. Кокірувати. Цей колір є. Якийсь він казав, тут є. Ну да, це він ось цей. Amarillo White. Під низом. То цього вистачить. І на вікна їм залишив, то я anodized aluminum колір. Все в них тут є. Блін. Тепер я вертаюся назад в Іллінойс. Дивіться. Маршрут мій. Їхати 5:25. Піднімаюся, піднімаюся, піднімаюся. Місто називається, знаєте яке? По-китайськи. Пекін. Ха-ха! Я вже в Китаї, коротше. Історія про те, як реально в мене вийшло сьогодні день такий, як я будто би драйвер. Влаштувався працювати драйвером в будівельну компанію. Тачка яка. Прикольно, я вже говорив, що ці маленькі містечка мені подобаються, капець. Retro Cars можна побачити. Їхні маленькі такі домики. Комфортність, уютність, затишок.
Їсти хочеться, взяв дві котлети. Ставись на обочині. Біля кукурузи. Приватна територія. Йду далі. Ось 20 миль лишилось і 2 хвилини до заправки, тому зараз, коротше, заправлюсь, бо ну його в баню. Хто мені тут допоможе? У мене тут нема нікого. Що мені потім з каністрою йти? Каністра є, і то дизельна. Там дизель всередині, я підйомники бува заправляю. А як стати на обочині без бензину я не хочу. Заїжджаю в всяке село, парники, зразу вже цвіточки. Село селом. Ферми, сільськогосподарські техніки. Ось одна заправка. Ну, я їду в центр. Там ліпше. Реднековське. Школа, дивіться, яка. Чи садик. Це село. Ось заправка. Зато пиво продається. Село жорстке. 260 за галон. Нарешті заправляюсь.
Годинник 8 година. Я тільки приїхав до готелю. Місто Пекін. І оказується, в цьому готелі я був, ночував десь 3 роки назад. Якщо не раніше, може десь 4 чи 5. 4, напевно. 4, напевно, в мене ще є фотка. От там за жовтим пікапом біля тих кущів стоїть мій старий фургон. Червоний. Hello. I don't have a reservation, but I'm looking for a room one night.
Yeah, you have how many people?
One. Взяв кімнату. З податками коштувала 77 доларів. Ось тут на першому поверхі зараз запаркуюся. І все. І відпочивати. Зараз треба поїсти. Я нічого не їв за сьогодні. Вон дід ходить туди-сюди зарядку робить, а там його баба сидить на лавочці, дивиться. Добрий ранок. Я проснувся з готелі. Вже зібрався і зараз їду на об'єкт там дивитися на Dunkin' Donuts. Приїхав на об'єкт, ось вже купив їхнього продукту, але це не реклама. Ось такий будиночок Dunkin' Donuts. Зараз мені вже менеджер телефонує, напевно. Алло. Обійшов по периметру, поробив ось фотографії. Вислав, зараз мені скажуть його заміряти, скільки тут площа стіни, square feet и. Update. Все-таки я зараз з Пекіну їду до нас на склад 2,5 години, загружаюсь там весь цим силіконом і їду на Небраску 8 годин місто Лінкольн. Це просто жесть. Просто жесть. Ну як не жесть, ну типа могло б бути трошки краще, трохи легше. Не так кататися сильно. Багато.
В Америці скоро буде свято, 4 липня, День Незалежності. Вони люблять запускати феєрверки. Я їхав ось тут на склад до себе, теж проселочними вуличками на простеці. Дивіться, палатка стоїть і продаються феєрверки. І я думаю, зараз собі якийсь купити. Повинні хтось до мене підійти, я проконсультуюсь. Коротше, купив собі ось дві таких маленьких коробочки.
Look at him, he's taking pictures with that little camera.
This is blogging.
What is it?
Blogging for YouTube, like I said. I make video, yes.
Really? Is that like a...
Action camera, GoPro.
Oh, it's a GoPro.
Yeah, but this is different brand, DJI.
I wish I would have had one of those when I was a kid. God, the amazing things I could have done with it.
Вчора те, що в мене бензин закінчувався, то було ерунда. Зараз ось 3 милі. Я на хайвеї 88, до заправки 2,2 милі. Оце ось я ризиковий парень. Та ти що, це провтикав я теж виїзди ці всякі. Уже ось exit. Та я в шоці. Просто в шоці. На одній милі проїхав. Це контент, такого в мене ще не було. Зараз провіримо, скільки влазив бак галонів і скільки коштує заправити повністю цілий бак Ford Transit. 23 галона на 86 доларів. Мені треба сходити забрати чек із колонки номер 7. Ну і все, далі, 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 лечу.
This is America.
Річка Міссісіпі. Кордон Іллінойс, Айова.
America. Don't catch you slipping now. Don't catch you slipping now.
Остання заправка по цій дорозі до Лінкольна. Знак Небраска, The Good Life. Місто працівників, місто робочих. А он потяг стоїть і написано Welcome to Omaha.
Для мене Омаха і Небраска чимось є особливим, тому що вже по приїзду в третій раз до США я прилетів іменно сюди. Я вже 6 років живу в Іллінойсі, а в мене телефон з Area Code все рівно Небраска. Фух, 7:54. Примчався до цього об'єкту знову. Коротше, бачу, мені тут роботи. Ось отут. Отут. Коротше, все силіконить треба. Це капець. Це капець. Каже, за 3 дня зробиш. За яких 3 дня, бля? Єдине радує, що все схвачено вже. Кімнату мені вже виділили. Я тільки приїхав, сказав, що я приїхав від своєї компанії. І вона, жінка на фронт дескі, все зрозуміла і дала мені просто ключ. І тут я буду стояти аж до 3 числа. Ну, йо-майо, та тут роботи капець. Ну, попробую завалити. Турборежим включать. Цікаво, який це раз мені номер дали. 209. Супер. А, вже не такий інший. Попередній номер був крутіший. Цей поменший. Но все одно є кухонька, холодильник і вже просто одна кімната. А в попередньому номері, коли я тут ночував, у мене було дві кімнати.